Вітаю, Щонеділі неділі. Тод Малінс бачив Джона Максвелла зі сцени спершу тут переповнювався невпевненістю та сумнівами, але згодом він навчився не давати їм місця. Дивіться далі. Тодд Малін, старший пастор Крайст Феловшип у південній Флориді, однієї з найбільших церков Америки. Але, попри успіх, його усе життя мучили сумніви. Він каже, хоч вам може здаватися, що в інших усе під контролем, вони теж стикаються з почуттям неупевненості. У своїй книзі не дозволь сумнівам збити тебе з ніг. Тут ділиться історією, яка допоможе вам подолати неупевненість і зробити великий крок до Божої мети у вашому житті ми вітаємо у клубі 700 Тода Малінса. Раді вас бачити. Дері, для мене честь бути тут. Ми любимо нашу сім'ю Дякую. Ми говорили про те, що не існує людини в якої б не було проблем із сумнівами. Чому ви видали цю книгу саме зараз? Ви пастор величезної церкви. Усе чудово. Чому саме зараз? Я написав цю книгу, бо й сам мав проблеми із сумнівами. Я сподіваюся, що мій досвід допоможе іншим зміцнитися у вірі. І під час написання я зрозумів. Умів, що з сумнівами стикаються всі, навіть найупевненіші люди, які здаються ідеальними, всього досягають, теж мають сумніви в якійсь сфері життя. Я зрозумів, що сумніви проявляються у трьох ключових сферах: спершу це сумніви в собі. Ще до того, як ми починаємо сумніватися в Бозі і його здатностях, ми починаємо сумніватися у своїх, думаємо, що не зможемо. І тому не діємо. Це нас стримує. Якщо ми слухаємо голос сумніву, то не робимо кроку перед і не стаємо тими, ким нас створив Бог. Потім сумнів проникає в наші стосунки. Хто щось сказав чи зробив, і раптом ми починаємо сумніватися в його мотивах, у його вірності. І що ми робимо? Від. Гляємося, зводимо стіни. чи безпечно бути собою? Так, Сумнів намагається позбавити нас дружби і стосунків, а Бог створив нас саме для цього. У книзі я також пишу, що сумнів кричить найгучніше, коли йдеться про надприродне. Він намагається зруйнувати наш зв'язок із творцем. І коли життя йде не так, як ми собі уявляли чи хотіли, ми починаємо сумніватися в бозі, в його добрості, обітницях, за які тримали. Сумнів прагне підірвати все, у що ми віримо. Це тихий голос біля вуха, якого не варто слухати. Повернімося в минуле. зараз ви старший пастор, і все чудово. але був момент, коли старшим пастором був ваш батько. Потім він пішов, і ви зайняли його місце. Упевнена у таку мить будь-хто засумнівався в у собі. розкажіть, що ви тоді відчували і як упоралися з цим? Мій батько надзвичайно. Вичайна людина, він мій герой, мій пастор, сильний лідер. Коли його бачать, люди одразу хочуть із ним подружитися. Я думав, як мені успадкувати це? Довгий час церква була невеликою, але коли її передавали мені і моїй дружині Джулі, там було понад 11 тисяч людей. У нас була велика команда і бюджети. Я сумнівався чи впораюся. Пам'ятаю, що я не часто проповідував, а це обов'язок старшого пастора. Батько дав мені кілька порати, відправив на сцену, і коли ще я вчився проповідувати, я глянув униз зі сцени і побачив Джона Максвелла. він є частиною нашої викладацької команди. Він з дружиною Маргарет живе там. Вони частина нашої церковної родини. Він сидів у першому ряду і робив нотатки під час моєї проповіді. Я подумав, що він може занотовувати. У ту мить я злякався, пам'ятаю, як подумав, або я прийму це, або дозволю страху вибити ти мене з гри я підійшов до Джона і сказав: «Джоне, можеш мене навчити це чудове рішення, допоможе мені стати краще. Коли я прочитала вашу книгу, я подумала, багато людей не зробили б так через страх. А ви просто пірнули у це з головою на будь-якому етапі життя, адже сьогодні людям не доведеться проповідувати перед Джоном Максвелом. Ми можемо зіткнутися зі страхом перед іншим, особливо перед успішними людьми. Це може стати причиною відступу або ж поштовхом сказати навчи. Мене розкажи мені, так це може стосуватися хорошого батька або когось із чудовим шлюбом, бізнесом. Коли ви бачите, що хтось робить щось краще за вас, підійдіть до нього, попросіть поради, спитайте, як він цього досяг? ви згадували, що іноді у житті трапляються речі, які змушують нас сумніватися у тому, що відбувається, і в тому, чи добрий Бог розкажіть про вашого сина. Ви довго страждали від безпліддя, а потім у вас народився син, і ви раділи. Звісно, усе було добре. А потім, коли йому виповнилося два роки, ви зрозуміли, що є проблеми. Розкажіть, що сталося, і як ви з цим упоралися? Поділіться з нашими глядачами. Джеферсон був обіцяною дитиною якою Бог благословив нас після багатьох років безпліддя, але приблизно у два роки у нього з'явилися проблеми з розвитком. Ми показали його кільком лікарям, і почули діагноз, якого боялися найбільше. Лікар сказав, що в нього аутизм. Пам'ятаю, як ми з Джулі сиділи в кабінеті. Ми були пригнічені, у нас була обіцяна дитина, але як це вписується в нашу віру, те, у що ми віримо і проповідуємо? Ми сказали, це. Цей діагноз не визначатиме нашого сина, лише Бог може визначити його. Він обраний, улюблений, помазаний, досконалий Божий дар, але нам належало пройти шлях. Ми часто їздили до лікарів і на терапію. Ми молилися так, ніби все залежить від Бога, і працювали, ніби все залежить від нас. Ми молилися про диво. Іноді Бог чинить диво миттєво. Ми всі це бачили, але іноді він веде нас у подорож, часто безліч маленьких чудес по довгому шляху. Це його стандартний маршрут. Ми б хотіли, щоб він усе зробив одразу і повернув життя в норму, але Бог віддає перевагу довгому шляху. Йому подобається Пражу процес. це. розуміти, де ти перебуваєш. Якщо ти чекаєш миттєвого дива, можеш прогавити маленьке дива на шляху. Так було і в мене. Я молився, щоб Джеферсон зцілився, і на цьому все. Але Бог приготував. Для нас безліч маленьких чудес дорогою. Спочатку все йшло добре, але у 12-13 років він зупинився в розвитку. Він втратив інтерес до життя, не хотів їсти, ледве вставав із ліжка. Ми кілька місяців намагалися зрозуміти, що відбувається. Лікарі не могли нам допомогти. Пам'ятаю, як ми з Джулі саме готувалися стати старшими пасторами. Неймовірно все відбувалося одночасно. Ми йшли пляжем і молилися з Джеферсоном. Він ішов попереду. А ми зверталися до Бога, озвучували свої страхи. Він — наша єдина дитина. Чи будуть в нього друзі? Що з ним буде, коли нас не стане? Ми хвилювалися через це. Так. І того дня, коли ми йшли пляжем, нам назустріч ішов чоловік. Зазвичай я б не радив нікому будувати богослов'я на написі на футболці, побачені на пляжі в південній Флори. Таке буває. Але того дня Бог звернувся до нас. На футболці було написано прислухайся до того, що знаєш, а не до того, чого боїшся. І тоді ми зрозуміли, що прислухалися до своїх страхів і повторювали їх. Вони звучали в голові знову і знову, і в тому що щось у нас змінилося. Обставини не змінилися, але всередині все стало інакше. Ми сказали, ми не будемо говорити про страхи, ми будемо проголошувати Боже Слово та істину. Ми повернулися додому і почали записувати вірші з писання на стікерах і розвішувати їх по дому. Ми змінили мову нашого дому і одразу відчули, як у серцях піднімається віра, бо змінилося те, про що ми думали. Після цього не було різких змін, але Бог працював із ним крок за кроком. Перемотаємо вперед. Він закінчив школу, вступив до коледжу, навчився грати на гітарі. А в 2020 році закінчив університет із відзнакою і одружився з дівчиною, з якою познайомився в церкві. Зараз вони обидва служать у церкві. Він веде прославлення. Його шлях ще не завершено. І мій теж. Так. і в усіх нас. Але коли ми проходимо цей довгий шлях, до нас приєднуються люди. Вони молилися з нами, плакали з нами, а потім побачили диво. Ваша книга про те, як жити з вірою у Божу добрість і його обітниці, а не слухати голос сумніву, що каже протилежна. Це чудова книга. Вона надихає. І Я хочу вам подякувати за те, що ви її написали. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі, радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне й теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб. 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Тому Хані Гіпсон разом із дітьми довелося рятуватися від урагану Гелена. Вони залишилися цілі і неушкоджені, але їхня ділянка сильно постраждала. Коли ураган Гелена обрушився на Свансборо, північна Кароліна, хана Томас Гібсон прокинулися у справжньому жаху. Я вийшов на двір і побачив, як 150-річні дерева падають одне за одним. Я сказав дружині хані, нам треба тікати звідси. Ми бігли через поле під дощем і сильним вітром. Діти ледь стримували сльози. Ми тримали їх за руки. Здавалося, що ми втікаємо із зони бойових дій. Гіпсони опинилися в оточенні повалених дерев і без електрики. На них чекало важке прибирання. Я швидко утомлювався. Бо самотужки багато не зробиш. І тоді на допомогу прийшла операція благословення. Ми привезли волонтерів, обладнання і надію. Я була приємно вражена, коли побачила на під'їзді 30 людей. Усі ці люди, яких ми не знали, приїхали, щоб допомогти нам. Вважаю це неймовірно. Команда волонтерів прибирала дерева та сміття, щоб підтримати родину, яка вже не справлялася з ситуацією. Це дивовижно, просто дивовижно. завдяки вам гіпсони стали на шлях відновлення. після такого й самі хочеться йти допомагати іншим. Те, що вони роблять, дуже важливо. Ось що ви робите, якщо ви член клубу 700. Це справді важливо, коли ви проявляєте любов і співчуття до людей у біді чи то жертви катастрофу північній Кароліні? Пожеж у Лос-Анджелесі, землетрусі в усьому світі, цунамі тощо. операція благословення допомогла величезній кількості людей. Усе це стало можливим завдяки тому, що ви вирішили пожертвувати і стати членом клубу 700. Якщо ви хочете приєднатися до нас, це просто. Зайдіть на наш сайт, адресу якого вказано на екрані, та оберіть служіння, до якого ви хочете приєднатися. Якщо вас є бажання Ширювати Євангеліє світом, допомагати людям в усьому світі. Приєднуйтесь до клубу 700, і Ви братимете участь у всіх цих справах. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Емануїлноелтейл, коли Ноель Тейлор звернула увагу на число, яке постійно повторювалося в писанні, вона зрозуміла, що Бог звертається до неї. Ноель потребувала підтвердження і зцілення. Ноель Тейлор та її сина розмірковували надбуттям 8.11 одинадцять упродовж кількох тижнів. Під час гри в вхованки вона помітила ще одне згадування 8.11 у вірші зцілення. Це був восьмий розділ, одинадцятий вірш послання до римлян. Там сказано, а коли Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла духом своїм, що живе у вас. І знаєте, це місце мене вразило. Вона намагалася зрозуміти, що Бог хоче їй показати, але незабаром відчула різкий біль у грудях. одного вечора я відчула біль у грудях, і тоді зрозуміла: якщо Бог показав мені цей вірш зцілення, Отже, він хоче, щоб я проголошувала його над собою. Я відчувала біль щодня. Але я взяла книгу, пішла у молитовний куточок і була готова до боротьби. щодня я брала цей вірш і проголошувала його над тілом. Щоб упоратися з проблемою. Не минало і дня, щоб я не молилася і не проголошувала слово Господа. над своїм тілом. Ноель продовжувала молитися про зцілення, а потім відчула, що бог спонукає її дивитися свідчення в клубі 700. Я почала дивитися свідчення зцілення, і щоразу відчувала полегшення. я продовжувала дивитися і боротися. Мені стало краще, і я пішла до спортзалу. але біль усе ще була одного разу я увімкнула випуск і почула, як шлі сказала: зачекайте, у мене є ще одне слово. І коли вона це сказала, всередині мене щось загорілося. А потім вона сказала: хтось страждає від прискореного серцебиття і болю в грудях. Можливо, це пов'язано з гострим гастритом, і я вірю, що Бог зцілює вас в ім'я Ісуса. Я одразу взяла телефон і примотала назад. Бог сказав, подивися на час. Я подивилася, і там було 8.11. Коли я це побачила, я зрозуміла, що Господь звертається саме до мене. Це могло статися будь-якої іншої хвилини, але це сталося о 8.11. я вхопилася за це. Пам'ятаю, що зцілення. Не прийшло миттєво, як буває, але вже за кілька днів біль повністю зник повністю і він не повертався, позбувшись болю, ноель із радістю ділиться, звідки прийшло її зцілення. Воно прийшло завдяки спасінню Ісуса Христа. У Римлян 10.9 Сказано: коли устами своїми визнаєш Ісуса Господом, і в серці своєму віруєш, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. це основа для всього бо найголовніше це ваше спасіння. Пам'ятайте про це у Бога є безліч обітниць для кожного з нас. у нього чудові плани для твого життя. іноді ми стикаємося з ситуаціями, коли нам потрібно, щоб хтось помолився разом з нами. Але не сумнівайтеся у Божій доброті. Бо він завжди добрий. І Як ми говорили раніше, іноді вам не потрібна миттєва відповідь. Бог проводить вас через процес. Ми хочемо помолитися разом із вами. Я знаю, що у багатьох із вас є потреби, як і в усіх нас. Давайте... Наблизимося до престолу царя. Ось свідчення про відповідь на молитву. Томас із Оскоди, штат Мічиган, понад два роки страждав від болю у серці. якось переглядаючи нашу програму, він почув, як ти гордоне промовив слово знання. У когось болить серце. Господь стілює вас просто зараз. Томас прийняв ці слова з вірою і біль одразу зник. Тепер він здоровий і віддає все славу Богові. Сюзан із Клеймонта відчувала біль у лівій легені щоразу, коли вдихала. Вона сподівалася, що біль мине сам, але одного разу, дивлячись клуб 700, почула, як Тері отримала слово знання. Я відчуваю, що жінка, яка страждає від проблеми з диханням, їй важко дихати спокійно, особливі труднощі зліва. Господь? «Сцілює вас зараз, прийміть своє зцілення. Могасюзен сказала, Боже, це я. Вона говорить про мене. Так, Боже, я вірю і приймаю це слово в ім'я Ісуса. їй одразу стало легше дихати. Відтоді вона почала вільно дихати і добре спати. Слава Богу. Сенс Сюзан дає вам підказку, як отримати чудо. Вона каже: Боже, вона говорить про мене. Так, Боже, я верю, и проймаются зараз. А в имя Иисуса. Отже, вы маете верите. У сувої книжному написано про мене. Так каже псалмоспівець. Ми з вами можемо сказати те саме: у сувої книжному написано про мене. Усі Божі обітниці, так і амінь для тих, хто в Христі Ісусі. Ви можете побачити слово Списання. І прийняти його просто зараз, сказавши у сувої книжному написано про мене. Бог мій цілитель. Він прощає всі мої беззаконня, він зцілює всі мої недуги. ви можете взяти ці слова 103-го псалма. Ми щойно чули історію. Вона взяла буття 8.11. Це історія про те, як голуб повернувся до ковчега. Це символ Святого Духа. Повернення і примноження, яке And приходить слідом за ним, А потім Римлян 8.11, Коли ж Дух того, хто воскресив із мертвих Ісуса, живе у вас, то той, хто воскресив Христа, оживить і ваші смертні тіла. Вона прийняла це слово. Святий Дух живе у вас, і цей дух може принести вам здоров'я, життя, свободу. Стати вашим усім в усьому, усім, чого ви потребуєте. Він може дати вам усе це. Вам лише потрібно сказати це про мене. У своїй книжному написано про мене. Він послав своє слово і зцілив мою недугу. Ми будемо молитися за вас. І ось чого Бог хоче від вас, щоб ви вірили. Вірте в того, кого Він послав. Вірте в Ісуса, вірте, що ранами Його а ви зцілені. Вірте, що все це написано для вас. Вірте, що Ісус залишає 99, щоб піти за вами. За одним. Він хоче прийти до вас просто зараз, щоб зцілити вас. Звільнити вас, будемо молитися, Господи Боже Всемогутній, ми віримо. Ми приходимо до Тебе з вірою, з простягнутими руками і відкритими серцями. Ми віримо в те, що Ти вже звершив. Ти заплатив за все на Христі. І ранами Твоїми ми зцілилися, ми приймаємо це просто зараз. В ім'я Ісуса, болі. Залишіть моє тіло. Рак, неміч і хвороба. Покиньте моє тіло просто зараз. Я приймаю все, що Ісус здобув для мене. Я приймаю все це в ім'я Його і визнаю, я зцілений. Я вільний є хтось, хто почув історію про ліву легеню. Ви відчуваєте біль в обох легенях, коли дихаєте. Я не знаю, у чому причина цього болю. Можливо, це якась інфекція. Бог зцілює вас від цього болю просто зараз. Вим'я Ісуса. Зробіть глибокий вдих. Усякий біль зникає. Ваші легені оновилися. В ім'я Ісуса зціліться від маківки голови до п'ят. Нехай ця хвороба більше ніколи не повернеться до вас. В ім'я Ісуса тері є хтось, чиє життя схоже на життя Йова. У вас усе йшло чудово. У вас була прекрасна родина, робота. А потім щось почало відбуватися з вашим здоров'ям і фінансами. і коли ви зосередилися на цих речах, темрява накрила ваш розум. Ісус звільняє вас просто зараз. Радість у Господі, ваша сила. Зосередж на тому, ким він є, на його доброті. Прийміть це зараз. Веселе серце, як ліки. Ваше зцілення полягає у тому, щоб вхопитися за радість у Господі. Є хтось, хто відчуває гострий біль у правій руці від плеча до передпліччя. Бог зцілює вас від цього, якою б не була причина. Можливо, це нерв, зв'язка або м'яз. Ви знаєте, що відчуваєте біль, цей біль залишає вас просто зараз. Вим'я Ісуса. Підніміть праву руку, і ви зрозумієте, що Він повністю зник і. Біль більше не повернеться у когось із вас проблеми з ковтанням щоразу, коли ви їсте вам доводиться ретельно пережовувати їжу, щоб вона спокійно прийшла горлом і далі. Бог звільняє вас від цього просто зараз. Почні дякувати йому і проголошувати його доброту. У когось наріст на правій нирці вам відклали операцію, Ви живете в страху через це. Ви не знаєте, у чому причина проблеми. В ім'я Ісуса. Нехай цей наріст зникне, і ви звільнитесь від усякого страху ім'я Ісуса. Амінь на нашому каналі в Ютуб. Ми розмістили ще багато відео, які вас надихнуть і підтримують. Заходьте, дивіться, а закінчимо ми віршами з приповістей, приємна мова, стільниковий мед, солодка для душі і цілюща для кісток.